Літо лишило тобі високу пшеницю, літо минало, доки ти жила ніби летіла. Я знаю, до чого вони зберігали його плащаницю, щоби завжди мати про собі обриси його тіла. Я б теж, якби міг, зберігав твої простирадла, рушники, якими ти обгортала своє волосся, чужі сорочки, які ти довго перебирала, і в яких дотепер твоє тепло збереглося. Зберігав би книжки, яких ти колись торкалась, перебирав би перечитану цю бібліотеку, бачив би між окремими літерами і сторінками твою зосередженість, одиноку і теплу. Я розумію, що потім колись буде щось інше, ночі стануть порожніми, ранки тихими, але це повітря ніколи не буде таким, як раніше, якщо ти до нього входила. Якщо ти ним дихала, і якщо потім колись когось охоплять сумніви, і хтось западе в зневіру, втомиться чи виступиться, і я вивішу цю тканину темну, як сутінки, хай собі дивляться, хай дивуються, від того, чого нам усім бракує, немає ліків, немає кордонів, немає іншого виходу. Але подивіться на відбитки її гострих ліктів. Все було насправді я нічого не вигадав. Можете відчути тепер, як німіє шкіра, можете відступатись, можете падати, тому хто боїться, потрібна віра, тому, хто любить, достатньо пам'яті.